До участі в семінарі запросили представника неперервної освіти, учителів іноземних мов обухівських шкіл, а також випускників. Присутність останніх допоможе ним краще потренуватися та розібратися із завданнями зовнішнього незалежного оцінювання.
Дуже важливо просто випускникам знати, що готує ЗНО, бути до нього готовими, не боятися. Вчителям, в свою чергу, треба розуміти, що все не зводиться лише до підготовки до іспитів, є загальна англійська, вивчати діти англійську мають заради мови, не тільки заради іспитів, і як поєднувати підготовку до екзаменів і вивчення сучасної англійської. Цьому і присвячена наша сьогоднішня зустріч. Ми попрацюємо з учнями з двох частин ЗНО. Після цього ми будемо спілкуватися з колегами-викладачами теж стосовно ЗНО і шляхів підготовки у цьому році.
Ну, розумієте, всі, і ви, і ми боїмось здавати іспити. Це нормально. Це ще з першого класу, мабуть, якось нам зародилося в голові. Тому зараз, на мою думку, що дуже важливо, щоб діти максимально були готові до цього іспиту. І чим більше буде для них інформації, як підходити до того writing, reading, тим краще для них в першу чергу.
Тренінг для обухівських випускників зі стратегії підготовки до ЗНО з іноземної мови проходив у форматі дружнього спілкування з аудиторією на англійській. Фахівці відповідали на усі питання випускників щодо підготовки до іспитів, пояснюючи основні вимоги на них. Подібний корисний для наших старшокласників та педагогів тренінг в Обухові був проведений не випадково.
Взагалі кафедра іноземної мови у нас досить прогресивна і працює на результат. І з огляду на те, що ЗНО з англійської мови проводиться вперше, не з простих, такий іспит вирішили провести в гімназії ось такий захід і запросити інших вчителів нашого міста.
Обухів – це осередок освітянський відомий і знаний, і у нас гарні зв'язки із міським методистом, і наш центр співпрацює з усіма областями, і ми дуже раді, що якраз наші консультанти налагодили гарні зв'язки з міським методистом іноземної мови міста Обухова, і на прохання, на запрошення ми радо завітали саме сюди сьогодні, в цю гімназію. Ми цю гімназію гарно знаємо. Тут були представлені дуже гарні кадри на вчительському конкурсі Київської області «Вчитель року», який, я знаю, тут теж викладає. Тому тут вже підґрунтя для проведення таких заходів підготовлене і гарне.
Тож сподіваємось, що і педагоги, і випускники цього тренінгу встигли увібрати в свою скарбничку досвіду найактуальніші поради від приїжджих освітян-фахівців. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».